Відремонтували укриття в Запорізькій спеціалізованій школі-інтернаті «Орієнтир» за сприяння програми розвитку ООН. Роботи тривали 3 місяці. В укритті проклали нові системи електрики, вентиляції, опалення, водопостачання, каналізації та протипожежного захисту. Також встановили вікна з бронеплівкою, облаштовані кухня, медкабінет, а ще під'єднана і система очищення питної води.
Якщо буде потрібно, то, будь ласка, це чиста вода, як родникова, можна її пити, тому що встановлена ця система фільтрації також.
В укритті є сходовий гусеничний підйомник для людей з інвалідністю. На підлозі розташовані тактильні елементи, а всі таблички мають шрифт Брайля. Також в сховищі облаштований за всіма вимогами санвузол. Окрім цього, для дітей є кімната відпочинку з усім необхідним, двоярусні ліжка та лавки, а також ігровий куточок. Створена і кімната з вайфаєм для занять.
Було декілька варіантів, де можна зробити укриття в Запоріжжі. В принципі, всій країні багато проєктів, де це можна зробити. Але тут, знаєте, завжди треба починати з такої найвразливішої частини нашого суспільства – це діти, а тут діти з особливими потребами. І дійсно, коли з декількох проєктів можливості, де треба зробити було укриття, здебільшого вони були присвячені простішим укриттям для дорослих людей, і одне було для діточок з особливими потребами. Звісно, беззаперечно, знаєте, в міні-комісії переміг цей проєкт.
Встановлена енергоефективна система вентиляції, да, європейського зразка, яка дасть змогу нормально знаходитися великій кількості людей, а укриття, як ви бачите, розраховано на 180 осіб. Це не маленька кількість, нормально, зручно перебувати тут. Також це укриття обладнано інвертором з двома акумуляторами. Загальна потужність 9,6 кВт. Тобто, якщо буде відключення світла, да, то це укриття буде працювати.
У спеціалізованій загальноосвітній школі-інтернаті «Орієнтир» навчаються діти з вадами зору. Під час війни вони, як і решта запорізьких школярів, змушені займатися дистанційно. А тепер завдяки відремонтованому за всіма сучасними нормами укриттю здобуватимуть знання у змішаному форматі. Сховище має подвійне призначення. Його можна буде використовувати, зокрема і в мирний час, як додаткові приміщення для навчання.
У нас завжди в орієнтирі є велика проблема. Нам цих наших площадей не вистачає, тому що потужна мощність нашого закладу 180 дітей, а нас 230-240 дітей. Тому класи переповнені. І ми кожний клаптик нашої території використовуємо для організації навчально-виховного процесу. Тому те, що зробили наші друзі, наші партнери, це звичайно, це готовий кабінет соціально-побутового орієнтування, це сенсорна комната готова, це готовий клас психологічного розвантаження. Тому все це буде використовувати, звичайно, в мирний час, який ми скоро дочекаємося.
Якщо говорити за область, то, на жаль, у нас, включає місто Запоріжжя, у нас не всюди облаштовані такі найпростіші навіть бомбосховища, де діти можуть перебувати в безпечних умовах. На жаль.
Але дякуючи нашим партнерам, ми потихеньку з кожним проєктом будемо відкривати такі бомбосховища, щоб давати можливість як і дітям, так і нашим батькам, які будуть працювати, а дітям навчатися. Це найголовніше, це завдання номер один.
На знак подяки за появу такого сховища та на згадку представникам ПРООН заклад передав невеличкі сувеніри з надписом шрифтом Брайля «Дякуємо європейським друзям». Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.